Секунду, два штрудлі, будь ласка. Один для мене і один для мадемуазель. Це проста формальність. Ви не повинні хвилюватися. Як така юна леді, як ви, вже володіє кінотеатром?
Спочатку кінотеатр належав моїй тітці й дядькові.
Як їх звуть?
Жан-П'єр і Ада Мім'йо.
Це правда?
Так.
У мене було до вас ще одне запитання. Але зараз, хоч убийте, не пам'ятаю яке. До зустрічі.